Ні, спеціально. Вивчив
Час.
Літанія буде з питання?
Nie ma litanii.
Ні, не буде.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Дусі нехай буде з усіма вами.
І з духом Твоїм.
Як завжди, станьмо перед Господом Богом. Дякуємо Господу Богу за всі дари, благодаті, які одержали від Нього, а також перепрошуємо Господа Бога за свої особисті гріхи. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній, відпустивши нам наші гріхи, приведе нас до життя вічного.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Молимося. Господи, здійсни милостиво прагнення народу, який молиться до Тебе, дозволь йому побачити, що належить чинити, і дай йому сил для виконання побаченого. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Читання з першої книги Самуїла. Тими днями хлопчина Самуїл служив Господу під доглядом Елі. Слово Господнє було рідко того часу, видіння не були часто. І сталося одного дня, Елі поклався спати на своєму місці, очі його слабшали, і він не міг уже бачити. А світильник Божий ще не був згашений. І Самуїл лежав у Господнім храмі, там, де стояв ковчег Божий. І покликав Господь Самуїла: Самуїле, Самуїле. Той відповів: Ось я. І підбіг до Елі і каже: Ось я, кликав ти мене. Той каже: Ні, не кликав, вертайся і лягай. І він пішов спати. Господь же покликав знову: Самуїле, Самуїле. Схопився Самуїл, пішов до Елі і каже: Ось я, кликав ти мене. Не кликав я тебе, мій сину, відповів Елі, вернися і лягай. Самуїл не знав ще Господа, бо Господнє слово йому ще не було об'явлене. Знову Господь озвався до Самуїла втретє, і схопився він, прийшов до Елі й каже: Ось я, кликав ти мене. Тоді Елі зрозумів, що то Господь кликав хлопчину, тож і каже до Самуїла: Іди спати, а якщо тебе покличуть, скажеш: Говори, Господи, бо слуга твій слухає. І Самуїл пішов і ліг на своєму місці. Прийшов Господь сам і закликав, як і попередніми разами: Самуїле, Самуїле. Самуїл озвався: Говори, бо слуга твій слухає. Самуїл виріс, Господь був із ним, і він не дав жодному своєму слову впасти на землю. Весь Ізраїль від Дану аж до Версавії знав, що Самуїл був наставлений Господнім пророком. Слово Боже.
Богу подяка.
Богу подяка.
Приходжу Божу виконати волю.
Приходжу, Божу, виконати волю.
Я очікував Господа з великим нетерпінням, і Він до мене прихилився. Він почув крик благання мого. Блажений чоловік, для якого Господь його надія, який не приєднався до гордих і тих, які схиляються до неправди.
Приходжу, Божу, виконати волю.
Жертви і приношення не схотів ти, але ти відкрив мені вуха, всепалення і жертви за гріх не бажав ти. Тоді я сказав: ось я приходжу.
Приходжу, Божу, виконати волю.
У сувої книги записано про мене. Виконати Твою волю, Боже мій, я бажаю, і Твій закон у нутра мого глибинах.
Приходжу, Божу, виконати волю.
Я благовістив правду на великому зібранні, адже своїм устам не забороню. Господи, Тобі відомо, Твою правду я не заховав у своєму серці.
Приходжу, Божу, виконати волю.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшли додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала у горячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підняв її, і горячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. Як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього усіх хворих і біснуватих. І позбиралися біля дверей все місто, а він оздоровив багато хворих на різні недуги і вигнав нечистих духів, які бісам не дозволяли говорити, бо знали його. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Усі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідних сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». А він пішов, проповідуючи в інших синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Евангелист записав так: він навчав їх як той, хто має владу, не так, як фарисеї і книжники. Ісус не тільки навчав, але своєю наукою підтверджував чудесами. Вчора Ісус знаходився ще в Капернаумі в суботу, увійшов там, як завжди, до синагоги і там навчав. Але не тільки навчав, але уздоровив, вигнав біса, уздоровив людину, який був біснуватий. І далі Ісус іде в сьогоднішньому Євангелії, який описав Марко Евангелист, йде далі до інших синагог, іде з Яковом та Йоанном. І прийшли додому Симона і Андрія. Там сказали йому, що теща Симона лежала в гарячці. Ісус її уздоровляє, взяв її за руку, підняв її, і гарячка її залишила. Але не тільки ці люди, які йшли за ним, вони приходили з вірою. І евангелиста зазначив, святий Марко, що біля дверей зібралося майже ціле місто. Вони принесли своїх хворих і біснуватих. І там їх Ісус уздоровляв з їх недуг, виганяв бісів. Але також і біси добре знали, ким Він є. Знали, що Він є Богом, який має силу над усім. І йде Ісус далі на молитву, молиться, приходить, щоб порозмовляти з своїм Небесним Отцем. І евангелист зазначив, що його усі шукають, прийшли. Симон сказав йому. А Ісус каже: ходімо в інші місця, до сусідних сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я прийшов.
Хочемо бути здоровими, то просім Ісуса, який сьогодні уздоровляє з вірою, так як ці люди, які приносили, які прагнули бути здоровими. Просім Ісуса з вірою. До Ісуса усі поспішали зі своїми труднощами та проблемами. Йдемо до Нього і ми та з упованням просімо благодаті для всієї церкви. Молімося за Святу Церкву, щоб вона ревно та з любов'ю йшла до тих, хто ще не впізнав Ісуса. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за місіонерів, щоб вони не знеохочували з труднощами і відважно сіяли зерно Божого Слова. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за хворих та людей похилого віку, щоб у церкві вони знаходили розраду і допомогу. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за справедливий мир в Україні, мир в цілому світі. Молімося за наших захисників, хлопців і дівчат. Молімося за їх родини. Молімося для них здоров'я потрібне і сили. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за наших рідних, щоб Бог обдарував їх здоров'ям і опікувався ними. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за померлих, щоб вони в Богові віднайшли свій вічний спочинок та невичерпне джерело щастя. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи Ісусе, Ти хочеш, щоб ми зверталися до Тебе. Вислухай же наші молитви і прийми нас, прийди нам на допомогу, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості отримали ми хліб, який Тобі приносимо, плід землі і праця людських рук, нехай він стане для нас хлібом життя.
Благословенний Ти, Боже, навіки.
Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості отримали ми вино, яке Тобі приносимо, плід виноградної лози і праця людських рук, нехай воно стане для нас духовним напоєм.
Благословенний Ти, Боже, навіки.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його Святої Церкви.
Просимо, Господи, нехай буде угодна Тобі жертва Твого народу, нехай вона освятить наше життя і виблагає нам те, про що ми з упованням просимо, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаємо Господу Богу нашому.
Достойно це і праведно.
Воістину, достойне це й праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче Всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа Господа нашого. З'єднані любов'ю смерть Його споминаємо, живою вірою сповідуємо Його воскресіння і з міцною надією очікуємо Його пришествія у славі. Тому зі всіма ангелами та святими прославляємо Тебе безустанно, взиваючи. Свят, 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 Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля слави Твоєї, осанна во вишніх, благословенний, хто іде в ім'я Господнє, осанна во вишніх. Воістину святий Ти, Боже, джерело всякої святості, тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане».
Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика таємниця нашої віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя слави.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. Дякуємо за те, що Ти нас удостоїв пристати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа.
Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдоскональ її в любові разом з нашим Папою Левом, з нашим єпископом Павлом та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, святим Йосипом її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віки були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили, величали Тебе, через Твого Сина Ісуса Христа.
Через Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Молімося до Небесного Отця, так як навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришествія нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
І з Духом Твоїм.
Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Тіло і кров Христа.
Амінь.
Молимося. Всемогутній Боже, смиренно просимо Тебе, щоб ті, котрих Ти живиш своїми тайнами, гідно служили Тобі годним життям через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий.
Амінь.
Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.
Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною. Нехай Бог, прибутку Його просимо покірно, а ти, князю небесного, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоби погубити душі, міцю Божою кинь до пекла. Амінь. Зараз звертаюся до тих, які з нами молилися, які були в онлайні. Зараз за пару хвилин буде отець Максиміліан в цьому році буде ділитися з нами духовністю кармелітанською. Сердечно вас запрошуємо, якщо маєте час, щоб послухати, також щось навчитися від отця Максиміліана Кармеліти Босого, який працює у Бердичеві. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Дух Святий.
Амінь.
Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.